10 проти сотні. Звучить як вирок, чи не так? 10 легко озброєних розвідників проти сотні закутих у броню професійних вершників. Шансів нуль. А що, якщо я скажу вам, що це був не бій, це було полювання? І мисливцями у цій історії були саме ці десятеро. Вітаю на каналі Незламна історія. Ми доводимо, що українська військова думка завжди була нашою головною зброєю. Сьогодні ми розберемо по кісточках одну з найзухваліших операцій козацького спецназу, як загін пластунів, використовуючи лише свій розум, знання місцевості та неймовірну хоробрість, заманив і повністю знищив елітний загін ворога, що переважав їх у 10 разів. Ви побачите їхній геніальний план крок за кроком, які смертельні пастки вони підготували, і як один хитрий маневр перетворив самовпевнених загарбників на загнану здобич. Вмощуйтесь зручніше. Зараз ви дізнаєтесь, чому наших предків боялись навіть найсильніші армії світу. Отже, щоб зрозуміти геніальність цього плану, нам потрібно розібратися, хто саме зійшовся у цьому протистоянні. Бо це була не просто битва воїнів, це було зіткнення двох абсолютно різних філософій війни. З одного боку, козаки-пластуни. Хто це такі? Забудьте про образ козака в червоних шароварах, що з шаблею наголо летить на ворога. Пластуни – це щось зовсім інше. Це еліта козацької розвідки та диверсійних груп, спецназ 17 століття. Їхньою стихією були тінь, тиша і раптовість. Їх називали привидами дикого поля, характерниками, вовкулаками, бо вони з'являлися нізвідки і зникали в нікуди. Головною зброєю пластуна була не шабля і не рушниця, а його голова. Роками їх вчили мистецтву виживання. Вони могли тижнями перебувати в глибокому тилу ворога, харчуючись корінцями та тим, що вполюють без єдиного пострілу. Їх вчили розуміти мову лісу, розрізняти сліди звірів і людей, чути за кілометри рух ворожого загону по ледь вловимій вібрації землі, передбачати погоду по тому, як летять птахи. Вони були майстрами маскування. Пластун міг годинами лежати нерухомо в очереті, злившись із пейзажем настільки, що дикий звір проходив у двох кроках, не помічаючи його, або прикинутись звичайним селянином чи торговцем, щоб увійти у ворожий табір, порахувати кількість війська, запам'ятати розташування гармат і непомітно зникнути. Їхнє озброєння було легким і практичним, ніяких важких обладунків, лише зручний одяг, що не сковував рухів. Добре пристріляна рушниця самопал, пара пістолів за поясом, гостра шабля і обов'язково довгий ніж, який був і зброєю, і інструментом.
Вони не прагнули відкритого бою. Їхня тактика – це удар комара. Швидкий, точний, болючий укол у найвразливіше місце, після якого ворог довго не міг оговтатись. А тепер подивімось на їхнього супротивника. Це не було якесь ополчення чи випадкові солдати. Проти 10 пластунів виступила сотня драгунів елітної найманої кавалерії. Це була професійна військова машина, втілення імперської могутності того часу. Кожен драгун – це ветеран десятків битв. Вони були закуті в металеві кіраси, що захищали від куль та ударів шаблі. На голові важкий шолом. Їхньою зброєю були довгі палаші, створені для потужного рублячого удару з коня, та короткі карабіни, з яких можна було вести вогонь прямо з сідла. Їхні коні були спеціально треновані для бою. Великі, сильні, не боялись пострілів і криків. Драгуни були майстрами атаки на відкритій місцевості. Уявіть собі цю картину. Сотня вершників розганяється і, як сталева лавина, врізається в ряди піхоти, змітаючи все на своєму шляху. Їхня тактика була побудована на силі натиску та безжальності. Вони звикли перемагати числом і бронею. І, що найважливіше, їхня психологія. Це були самовпевнені пихаті професіонали, які з презирством дивилися на козаків, вважаючи їх неорганізованими дикунами. Вони вірили у дисципліну, у шикування, у потужний одночасний удар. Партизанська війна для них була чимось несерйозним, боягузливим. Вони не розуміли її і не поважали. І ось саме на цьому зіткненні двох світів і буде побудовано пастку. З одного боку 10 хитрих, гнучких і непередбачуваних мисливців, що знають кожен кущ на своїй землі. З іншого – сотня потужних, броньованих, але прямолінійних і самовпевнених солдатів на чужій території. Конфлікт був неминучий. Драгунський загін відправили в каральний рейд залякати місцеве населення, спалити кілька сіл і зібрати дані для наступу основної армії. Їхнє завдання – пройти швидко, жорстоко і демонстративно. Завдання пластунів – зупинити їх, не просто відігнати, а знищити. Знищити так, щоб жоден не повернувся і не розповів, що сталося, щоб чутки про безслідно зниклий елітний загін посіяли жах у ворожому таборі. Що міг протиставити цьому сталевому потоку загін із 10 чоловік? Лише одне – план. План настільки зухвалий і геніальний, що ворог до останньої секунди не розумів, що кожен його крок Це крок у прірву, яку для нього дбайливо вирили пластуни. Все починається з командира пластунів. Це не той ватажок, що веде в атаку криком «За мною!». Його сила в тиші кабінету, а точніше, в тиші лісу, де він, схилившись над імпровізованою картою на землі, годинами прораховує кожен варіант. Він шахіст, а поле бою – його дошка. І він знає, що гратиме проти фігури, яка ходить лише прямо і б'є з розмаху. Його аналіз простий і геніальний водночас. Перше, ворог сильний, але самовпевнений. Його треба не налякати, а роздратувати. Спровокувати на емоції, бо коли говорять емоції, розум мовчить. Друге, головна перевага ворога – швидкість і простір. Отже, їх треба загнати туди, де ця перевага перетвориться на смертельну слабкість. Туди, де коні будуть заважати, а броня стане тягарем. І таке місце є. За кілька кілометрів від їхньої позиції пролягає глибокий звивистий яр, який місцеві називають Вовчим. Його схили густо поросли лісом і чагарником, а дно вузьке і кам'янисте – це природна пастка. Ідеальна сцена для кривавої вистави, яку задумав командир. План складається з трьох бездоганних актів. Акт перший – приманка. Найсміливіше і найнебезпечніше завдання дістається двом найшвидшим і найзухвалішим пластунам. Їхня мета – з'явитись перед ворожим авангардом, як привиди. Не просто з'явитись, вони підпускають ворожий дозор на відстань впевненого пострілу. І роблять не просто постріл. Вони ціляться не в простого солдата, вони знімають офіцера. Це не атака, це ляпас, демонстративна зневага. Після пострілу вони не тікають стрімголов. Вони розвертаються і повільно, знущально зникають у лісі, ніби запрошуючи до гри. Реакція командира драгунів була саме такою, як і розраховував пластунський ватажок. Лють. Як посміли ці дикуни вбити його офіцера прямо у нього перед носом? Це образа честі всього полку. Ніякої обережності, ніякої розвідки, лише один наказ – взяти, живими чи мертвими. І сотня вершників, піднімаючи хмару пилу, зривається з місця у шалену погоню. І тут починається акт другий – канал смерті. Погоня перетворюється на диявольську гру в кішки-мишки. Два пластуни-приманки не просто біжать, вони ведуть. Вони то з'являються на узліссі, то зникають у балці. Вони тримають ідеальну дистанцію, достатньо близько, щоб у драгунів не зникав азарт погоні, і достатньо далеко, щоб не потрапити під кулі.
Кожен крок їхнього відступу – це частина великого плану. Вони ведуть ворога не найкоротшим шляхом, а спеціально обраним маршрутом. Через болотисту низину, де важкі коні починають грузнути. Через густий чагарник, де загін змушений розтягнутись у довгу тонку колону. Командир драгунів, засліплений люттю, не помічає очевидного. Його непереможна лавина перетворилась на неорганізовану змію, де голова вже давно не знає, що робить хвіст. А що ж решта вісім пластунів? Поки двоє їхніх побратимів ведуть смертельний танок з ворогом, вони не сидять, склавши руки. Вони – інженери смерті. У самому серці Вовчого Яру, в його найвужчому місці кипить робота. Вони не просто чекають, вони готують сцену. Кілька козаків копають глибокі замасковані гіллям та листям вовчі ями. Це не просто ями. На дні кожної загострені кілки. Пастка не для людини, а для коня, що на повному скаку провалиться туди разом з вершником. Інша група готує головний сюрприз. Величезні старі дерева по обидва боки яру обережно підпилюються. Не до кінця, лише настільки, щоб їх можна було завалити одним точним ударом сокири. Це майбутні ворота мишоловки, які закриють драгунам шлях до відступу. І нарешті кожен з восьми пластунів обирає собі ідеальну вогневу позицію на схилах, за каменем, у кущах, за товстим стовбуром дерева. Кожен сектор прострілюється, жодного сліпого куточка. Вони не просто солдати. Вони мисливці, що терпляче чекають, поки загнаний звір сам зайде в пастку. І ось цей момент настає. Два пластуни приманки влітають у Вовчий Яр і, як ящірки, миттєво зникають на схилах. За ними, нічого не підозрюючи, на повному галопі вривається авангард драгунів. Вони бачать перед собою лише порожній вузький прохід. Їхня здобич зникла, але азарт жене їх уперед ще трохи, і вони вискочать з цього проклятого яру на відкритий простір, та вони не знали, що виходу звідси для них уже не було. Пастка була готова захлопнутись, і пастка захлопується. Перші ряди драгунів, що летять на повній швидкості, раптом відчувають, як земля йде з-під ніг. Оглушливе іржання коней змішується з хрускотом кісток і людськими криками. Це спрацювали вовчі ями. Коні, ламаючи ноги, падають, скидаючи своїх броньованих вершників. Задні ряди, не встигаючи зреагувати, налітають на передніх. За лічені секунди авангард перетворюється на криваву купу малу з тіл людей та тварин.
Командир драгунів, який скакав усередині колони, різко зупиняє коня. Він ще не розуміє, що сталося, але інстинкт воїна кричить про небезпеку. Він віддає єдиний правильний у цій ситуації наказ: «Назад, відступаємо». Але було вже запізно. У цей самий момент лунає гучний тріскіт. Це пластуни валять заздалегідь підпиляні дерева. Величезні стовбури з гуркотом падають, перекриваючи вихід з яру. Шлях назад відрізано. Сотня елітних кавалеристів опинилася замкненою у вузькому кам'яному мішку, довжиною в кілька сотень метрів. Мишоловка закрилась. Настає коротка, дзвінка тиша. Тиша, наповнена жахом усвідомлення. Драгуни крутять головами, намагаючись зрозуміти, звідки чекати удару. Вони бачать лише скелі та густий ліс на схилах. І в цю мить тиша вибухає. Починається третій акт – 10 хвилин пекла. Це не бій, це розстріл. З обох схилів яру одночасно лунають постріли. 10 пострілів, і 10 драгунів падають з сідел. Пластуни не стріляють навмання. Кожен постріл виважений і точний. Їхні перші цілі – офіцери та прапороносці. Це класична тактика – обезголовити ворога, посіяти хаос і паніку. Загін, що втратив командирів, перетворюється на натовп. Драгуни у відповідь починають хаотичну стрілянину з карабінів. Але куди стріляти? Вони не бачать ворога. Лише іноді помічають спалах пострілу та хмарку порохового диму, що одразу розчиняється серед листя. Їхні кулі безсило впиваються в дерева та каміння, а тим часом згори продовжують летіти смертоносні свинцеві кулі. Перевага, яка робила драгунів непереможними на полі бою, тут обернулася проти них. Їхні коні, що звикли до простору, починають панікувати у вузькому затиску. Вони стають на диби, скидають вершників, заважають один одному. Важка кіраса, що захищала від шабельного удару, тепер лише сковує рухи і не дає швидко сховатись. Довгий палаш, створений для бою на коні, абсолютно марний у цій ситуації. Вони ідеальні мішені, повільні, великі, одягнені в блискучий метал. Пластуни перезаряджають свої рушниці. Це не швидкий процес, але вони роблять це спокійно, методично. Вони нікуди не поспішають, час грає на них. Після кожного залпу вони миттєво змінюють позицію, переповзаючи на кілька метрів убік. Це не дає ворогу змоги пристрілятися і створює ілюзію, що їх набагато більше, ніж десятеро. Паніка в рядах драгунів досягає апогею, деякі намагаються спішитись і залягти за тілами вбитих коней. Інші, збожеволівши від жаху, намагаються видертися по крутих схилах, стаючи ще легшими мішенями. Треті просто сидять на конях, паралізовані страхом, чекаючи своєї черги.
Дисциплінований елітний загін перестав існувати. І коли командир пластунів бачить, що ворог повністю деморалізований, він подає знак. Вогонь з рушниць припиняється. Але це не кінець. Це початок фінального найстрашнішого етапу. З криком, що йде з самих глибин душі, з обох схилів, як гірські леопарди, злітають униз пластуни. В їхніх руках блискучі шаблі та довгі ножі. Вони врізаються в натовп дезорієнтованих, наляканих драгунів. І починається різанина. Тепер перевага на боці козаків. Вони легкі, рухливі. Їхня шабля, коротка і вигнута, ідеально підходить для ближнього бою в тисняві. Вони рухаються парами, прикриваючи один одному спини. Кожен їхній рух вивірений і смертоносний. Вони не б'ються, вони працюють. Швидко, жорстоко, ефективно. Для драгунів це був кінець. Ті, хто вижив після обстрілу, не мали жодного шансу в ближньому бою проти розлючених господарів цієї землі. Все закінчилося так само раптово, як і почалося. Яр затих. Повітря було важким від запаху пороху і крові. Серед десятків тіл ворогів стояли десятеро пластунів. Жоден з них не загинув. Кілька легких поранень, не більше. Вони швидко зібрали трофейну зброю, забрали коней, що вижили, і так само тихо, як і з'явилися, розчинилися в лісі. Вони не залишили жодного свідка. Єдине, що свідчило про те, що тут сталося, це моторошна картина у Вовчому Яру. Коли через кілька днів основні сили ворога знайшли це місце, їх охопив забобонний жах. Жодних слідів великого бою, жодних ознак того, хто це зробив. Просто ціла сотня їхніх найкращих воїнів лежала мертвою, ніби на них зійшло з неба якесь прокляття. І цей страх перед невідомим, невидимим і нещадним ворогом був набагато сильнішим, ніж страх перед будь-якою армією. Завдання було виконано ідеально. Це була не просто перемога, це був тріумф інтелекту над грубою силою. Це був урок, викладений кров'ю ворогів, який доводив просту істину. На своїй землі український воїн перетворюється з солдата на мисливця, а своя земля допомагає тому, хто її знає, любить і захищає. Пластуни не просто знищили ворожий загін, вони посіяли в серцях загарбників найстрашніше – забобонний жах перед невидимою, невловимою силою, що панує у цих степах та лісах. І ця філософія війни, ця військова хитрість, вона нікуди не зникла. Вона не залишилась на сторінках старих літописів. Вона передавалася з покоління в покоління, як найцінніший спадок. Вона тече в жилах сучасних українських захисників.
Коли ми сьогодні чуємо про рейди наших сил спеціальних операцій у глибокий тил ворога, про засідки на колони бронетехніки, про роботу снайперів чи операторів дронів, які вдвох чи втрьох кошмарять цілі ворожі батальйони, ми бачимо прямих нащадків тих самих козаків-пластунів. Змінилася зброя, змінилася епоха, але не змінилася суть. Дух, братерство та розум – наша незламна суперзброя, яка працювала тоді і яка принесе нам перемогу зараз. Історія – це не просто минуле, це джерело нашої сили. Якщо ви відчуваєте гордість за наших предків і наших сучасних героїв, підтримайте канал «Незламна історія» лайком, підпискою та поширенням цього відео. Це допомагає нам розповідати правду і руйнувати імперські міфи. А які ще легендарні приклади української військової хитрості ви знаєте? Напишіть про них у коментарях. Давайте разом збирати нашу скарбницю перемог. Слава Україні!